Привіт, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати меню підбірку простих швидких рецептів. У мене були такі гості швидкі, мені прийшлося за три години накрити стіл, і я вирішила відзняти ці ідеї. Все легко, просто, швидко і смачно. Сподіваюсь, вам буде цікаво, ви будете готувати разом зі мною, ну хоча б одну з цих страв точно приготуєте. І ми розпочнемо з приготування курки, або ж можна за цим рецептом також приготувати качку. Все як завжди легко, просто і смачно. У мене була курка-бройлер домашня, тому я розділила на три частини, філе використаю пізніше, а взяла такі кращі частини – бедра, стегна, грудинку, крила. І зараз це все замариную. Додам сіль, улюблену суміш спецій, гірчицю в зернах та подрібнила трішки часника. І це все гарно перемішаю. До речі, таким чином дуже смачно готувати качку, мені подобається. Або ж можете приготувати, купити, наприклад, там бедра або тільки гомілки, будь-яку улюблену вашу частину курочки чи навіть індички чи качки. Далі залишаємо це все промаринуватися хоча б на годинку при кімнатній температурі, або ж ви можете, наприклад, напередодні замаринувати, відправити в холодильник, а вже завтра, як я це роблю, додати очищені яблука. Так, саме очищені. Як ви бачили, я маринувала відразу в тій формі, в якій вже ж буду це все запікати. Вкриваю кришкою і відправляю в духовку розігріту до двохсот градусів, запікаю тридцять хвилин. Через півгодини я знижила температуру до ста шістдесяти градусів і запікала ще одну годину. Але у мене це була домашня курка. Якщо у вас магазинна, години буде більше, ніж достатньо. Виймаємо з духовки і насолоджуємося. Дуже ніжна, смачна, соковита, з цікавим соусом курка готова. Подавала я з картопляним пюре. Далі хочу запропонувати вам смачну поживну закуску бутерброди зі шпротами. Колись в дитинстві завжди на всі свята готували цю страву, і я вам скажу, що останнім часом вона в мене набрала великої популярності. Якщо якісь такі сімейні посиденьки, то постійно готую так, і вирішила цей рецепт і відзняти, поділитися з вами. На грилі я підсушила гріночки, я взяла чорний хліб. До речі, гриль у мене був такий з олійкою, я смажила гриби. Далі покажу, як саме я їх готувала. Я натерла ще яйця відварені напередодні, і коли грінки охололи, змащую їх майонезом з часничком. Часнику багато не додаю, а колись ми ці гріночки обсмажували на сковорідці, поки вони гарячі, натирали вручну так часником, мені здається, так простіше. І зверху гарно посипаю відвареним яйцем. Викладаю шпроти на кожну штучку, можна додати огірок, помідору, можна кріп, як я зробила. Нам подобається саме просто зеленню, не перебивати смак ні огірком, ні помідорою. І все ось такі прості, смачні, поживні бутерброди. Готові, як на мене, досить гарно виглядають, правда?
Далі ми приготуємо салат, він досить простий, але не менш смачний, хоч і без м'яса, але смакує кожному, тому рекомендую вам приготувати, адже це просто. І в цьому ж рецепті покажу, як я завжди готую такі закусочні грибочки, які можна подати просто гриби як закуску, або ж зробити такий цікавий смачний салат, як я зробила. Печериці я гарно вимила, ніколи шкірку не щищаю, ну хіба якщо вони вже такі дуже будуть забруднені. Нарізала меншими шматочками і додала сіль та приправу до овочів улюблену. А я додаю приправу гриль, таку як для м'яса, як запікати м'ясо на грилі, але мариную так грибочки. Олію, олію не шкодую, перемішую і залишу на хвилин десять-п'ятнадцять. І викладаю все на гарячий гриль ось таким чином буквально п'ять-сім хвилин. Готується досить швидко. Якщо у вас грилю немає, запечіть в духовці, але скажу чесно, це вже не так смачно. І все, ось таку закуску подаю до столу. Вона смакує і холодна, і гаряча, і як гарнір дуже подобається. Зараз, коли печериці трішки подешевшили, то готую досить часто. Ну, я взяла трішки печериць і зроблю з ними салат. Дуже класний, зараз мені подобається. Я вам скажу, Цезар навіть в порівнянні не стояв біля нього. Беру салат айсберг, його ось таким чином нариваю. Саме ломаю, нариваю, а не нарізаю. І заправляю соусом. У мене тут сметана, гірчиця, часник і трішки приправу до овочевого салату. Це все гарно перемішала між собою і все. Звичайно, можна додати ще руколи, але я роблю саме айсберг. Він виходить дуже смачний, хрумкий і ароматний. Додам зверху огірочки, помідори. До речі, якщо б зробити цей салат ще більш лінивіше, ви можете купити вже готові, продаються соуси, там сала-, соус Цезар чи будь-який соус до салату. Але я рекомендую зробити саме так. Зверху посипаю грибочками. У мене було трішки натертого твердого сиру, щось по типу пармезану. Можна посипати будь-якими зернятками, горішками або кунжутом, як я сьогодні зробила. Ось такий поживний, швидкий, легкий, красивий, яскравий і дуже смачний салат. Готовий? Далі хочу вам запропонувати таку ідею закуски з млинців. Скоро вже буде масляна, тому ідея досить актуальна, смачно, ви знаєте, і по-справжньому святково. Але чому це свято не зробити собі на вечерю, правда? Тому я вирішила поділитися цим рецептом. До речі, я була в гостях у своєї куми, побачила цю ідею і вирішила ж відразу з вами нею поділитися. Я ось в чаші блендера відразу замішую тісто для млинців. До яєць додаю всі інгредієнти, точні пропорції написала в відео і в описі під цим відео. Тут в мене олія, борошно, сіль, цукор і молоко. І ще я в ці млинці додаю крохмаль. Завдяки кукурудзяному крохмалю млинці виходять дуже тоненькими, ніжними і смачними. Звичайно, начинка може бути будь-яка, у мене сьогодні ось така.
Залишаю це тісто обов'язково постояти на хвилин п'ятнадцять, щоб відпочило. От після цього, коли тісто відпочине, тоді ваш перший млинець точно не буде комом, вийде сто відсотків. Обсмажую я на сухій сковорідці, нічого не додаю, але в мене сковорідка це дозволяє. Якщо ж у вас не такої якості покриття, звичайно, змащуйте чи вершковим маслом, чи салом, чи олією. Виходить у мене з цієї порції вісімнадцять-двадцять млинців, зараз вам показую половину, тому що одну вже половину діти з'їли з варенням. Решта в мене схолола, і я зробила начинку, просто плавлені сирки натираю. Додаю майонез, або ж можете купити вже такий пастоподібний плавлений сирок. Для мене він не так смакує, от я люблю більше саме так. Додала два зубка часнику, трішки кропу і перемішую. Ось найсмачніша начинка до святкового столу, те, що потрібно. Я роблю ось такі довгі рулетики, беру два млинця і гарно змащую досить так щедро ось цією начинкою. Взагалі, ви знаєте, сьогоднішнє меню я відзняла з того, що в мене було в холодильнику. Я, до речі, ще перед Новим роком купила цю ікру, це така святкова імітація, але досить смачна. Вона навіть коли кусаєш, тріскає, не просто така желатинова. І ви знаєте, в цій закусоці нам пішла на ура. Звичайно, можна використати і натурально, кожен вже готує по своїх можливостях. Сьогодні в мене така ікра, і нам дуже сподобалося. Скручую щільненько рулет, і так як у мене є небагато часу до е, подачі на стіл, начинки вистачило на чотири таких великих довгих млинця. І я ці рулетики, млинці відправила в морозильну камеру. У мене було ще година до подачі на стіл, якраз за цей час вони гарно захололи, схопилися. Я ось таким чином нарізала. Подивіться, як це красиво, яскраво і швидко. Можна, звичайно, нарізати рулетики, потім на кожен викласти ікру, але мені здається, так набагато краще, правда? Тому рекомендую, приготуйте ви, насолодіться цим смаком свята. Ще одна страва, закуска, яку я відразу ж вирішила приготувати, як тільки задумала відзняти це меню, це ліниві чебуреки. Так, так, я їх готую часто, і ви знаєте, навіть на святковому столі, на святковій вечері розійшлася на ура те, що треба. У мене було куряче філе з домашньої курки, яку я обрізала. Пропускаю через м'ясорубку, я взяла досить велику кількість цибулі, чеснику. Звичайно, можете взяти будь-який фарш, свинина, телятина, що у вас є, те і додавайте. За смаком це все заправлю, додала сіль і перець. Більше ніяких спецій не додаю, адже я хочу, щоб відчувався такий справжній смак м'яса. Це все гарно перемішую, фарш готовий. Далі в мене були такі лаваші, які вже, знаєте, вчора розпакувала, вони трішки обвітрилися, це просто ідеальна ідея для їх використання. Намащую тоненьким шаром фаршу і складаю ось таким чином, як ви бачите. Досить тоненькі в нас виходять такі заготовки, адже фарш сирий, я хочу, щоб все гарно просмажилось. Розрізаю на порційні шматочки, які вам до вподоби. Як я готую просто так на перекус чи на обід для діток, для своєї сім'ї, то роблю більшими шматочками, щоб так в руку взяв і наївся. Так як сьогодні в мене щось по типу святкової вечері, то я зробила більш меншими шматочками, і так мені подобається більше, швидше все просмажується.
Нарізані заготовки я змочую гарно в яйцях, які я злегка підсолила і гарно збила. І на невеликому вогні обсмажую з обох сторін десь по чотири-п'ять хвилин. Досить швидко все просмажується, це куряче філе і смакує неймовірно, поки гарячі ці рулетики дуже і дуже соковиті, звичайно, коли схолонуть вже не такі, але перед подачею я завжди грію. У мене от діти люблять такі ліниві чебуреки, бо це швидко, просто, смачно. І саме лаваш, коли обсмажуєш так в олії, він не втягує в себе лишній жир. За таким мотивом ми й готуємо бендерки, але бендерки більш втягують в себе олію, а цей варіант дуже смачний, лінивий і цікавий. Ну і на десерт я приготувала медовий рулет. Дуже простий, смачний, провірений рецепт, тому рекомендую і вам його приготувати. Хоча я його почала готувати першим, бо ж треба було, щоб він трошки просочився. Розпочинаю я з приготування бісквіту. В чашу міксера відправляю яйця, цукор та сіль. Збиваю до пишності. Далі до сметани я додаю соду і це все гарно перемішую. Нехай трішки постоїть. До тіста додаю борошно, я його просію і відразу все вмішую. Вмішую досить обережно, щоб збиті яйця не осіли. Додаю мед, у мене натуральний, він зацукрився, але я в мікрохвильовій печі його трішки розтопила, але мед охолодила. Дивіться, щоб мед не був гарячим, це дуже важливо. Або розтопіть його на водяній бані. Додаю сметану з содою. Також все гарно перемішую і вже вмикаю, щоб духовка розігрівалась. Взагалі, на заміс цього бісквіту у мене пішло десь хвилин сім. Якраз я відразу, як тільки починаю збивати тісто, вмикаю духовку. Деко я вистилаю пергаментом хорошої якості, це дуже важливо, бо інакше може пристанути. І відправляю це все. Тісто у мене вийшло, як бачите, досить ріденьке. Я його гарно розподіляю по всій поверхні деко і відправляю в духовку розігріти до ста вісімдесяти градусів на дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Дивіться, як тільки тісто зарум'янилося, готово. І відразу, поки гарячий рулет, я його перевертаю на ще один лист пергаменту. Знімаю один шар пергаменту, на якому все випікалося, я знімаю. І обережно, поки ще бісквіт гарячий, скручую в рулет. У мене рулет такий тонший вийшов, тому я скручую ось таким чином. Якщо ви хочете, щоб в розрізі було багато завитків, тоді скручуйте рулет поперек деко. Тоді у вас вийде такий грубший з багатьма завитками рулет. Нехай трішки охолоне, а я тим часом приготую крем. У мене було триста мілілітрів жирних вершків тридцятивідсоткових, додала ще сто грамів сметани, цукрову пудру і взбиваю. Ось такий легкий, простий, швидкий крем у мене вийшов, досить пухкий і неймовірно смачний. Можна зробити суто сметанний крем, тобто я сьогодні ж готувала з того, що в мене були які залишки в холодильнику, і за цей час у мене встиг рулет охолонути, буквально десять хвилин і він схолоне. Можете, якщо хочете, якщо ви любите такі мокрі бісквіти, тоді зробіть ще пропитку із водички і цукру. Просочіть бісквіт, або якщо у вас домашня сметана, цього не робіть, бо крем і так буде соковитий. Змащую це все кремом. До речі, забулася ще додати сюди цедру лимону, тому так розмазала по крему. Додала ще чорнослив, можна додати горішки, можна додати вишню, тут вже що вам більше до вподоби. Далі я скрутила щільно рулет, закрутила в той же пергамент і залишила при кімнатній температурі десь на півгодинки, щоб бісквіт трішки просочився. А далі вже скільки було часу, поки я готувала решту страв, у мене рулет стабілізувався в холодильнику. Тільки шкода, коли я знімала бісквіт, ось ця верхня така кірочка знялась. Але то не страшно, так в мене залишилось ще чимало крему, я виклала його в кондитерський мішок з насадкою, прикрасила ось таким чином. Зверху я посипала крихтами з шоколадного печива, ось такий красивий, дуже смачний, цікавий, ніжний рулет в мене вийшов. Всім дуже сподобався, я вам також рекомендую приготувати. Ну що ж, друзі, ось таке меню, ось така ідея для святкової вечері в мене вийшла. Я приготувала її за три години. У мене ще в морозильній камері було трішки сала, трішки домашньої колбаски, і я це все ось таким чином подала. Як на мене, смачно, поживно, цікаво, просто і швидко в приготуванні. Ну ви, будь ласка, напишіть в коментарях, яка з цих страв вам сподобалась більше всього, і чи будете, і що саме будете готувати. Я старалася вас здивувати, ми гарно посмакували, нам все сподобалося. Я сподіваюся, що сподобається і вам. До нових зустрічей, як завжди, на моєму каналі. Смачно, просто і доступно. Готуйте, готуйте з любов'ю, і нехай у вас все буде добре.